Усім привіт! Рада вас бачити в себе на каналі YULIIA MELNYK SPAIN. Сьогодні ми з вами вивчимо тридцять дієслів, які ви можете використовувати на кухні. Отже, поїхали! Перше дієслово, найважливіше, що ми робимо на кухні, ми на кухні готуємо. Готувати іспанською буде cocinar. Cocinar. Але також часто вживається ще одне дієслово, буде звучати так. Preparar, наприклад, preparar comida. Так, готувати їжу. Preparar comida або preparar la cena, готувати вечерю, preparar el desayuno, готувати сніданок, preparar la comida – це готувати обід. Preparar algo – готувати щось. Lavar. Lavar означає мити. Lavar. Четверте дієслово – це hornear. Hornear. Hornear означає запікати, пекти щось. Hornear. Ще одне дієслово, яке використовується замість слова hornear, це hacer algo, щось, al horno. Hacer algo al horno. Тобто щось запікати. Hacer al horno. Наступне дієслово – це freír. Freír, що означає смажити. В Іспанії зазвичай е, оце саме freír використовується для того, щоб сказати, що щось смажити на сковорідці в великій кількості олії. Freír – смажити. Sofreír. Sofreír – легко підсмажити щось. Sofreír. Sofreír. Як варіант, замість sofreír, в принципі, ми можемо використовувати наступний вираз, такий як hacer un sofrito. Це не завжди можна поставити між ними дорівнює, тому що hacer un sofrito означає робити засмажку. Hacer un sofrito. Коли ми там засмажуємо цибулю, моркву, готуємо якийсь борщ, чи, не знаю, для того, щоб приготувати пасту, також робимо засмажку, тобто hacemos un sofrito. Hervir. Hervir. Зверніть увагу на вимову, це не єрбір, <laughs> а саме в інфінітиві буде hervir в початковій формі. Hervir означає кип'ятити щось. Кип'ятити. Hervir. А ось варити, вже як в процесі, так, варити щось, це cocer. Cocer. Також, будь ласка, зверніть тут увагу на вимову, тому що cocer вимовляється з міжзубною th. Th. Cocer.
Варити. Cocer з есе всередині. Cocer означає шити. Тому варити буде cocer. Наступне дієслово це asar. Asar. Asar означає смажити щось на вогні або й на сковорідці, але це саме з невеликою кількістю олії або без неї. І зазвичай ми вживаємо це для того, щоб розповісти, що ми там смажимо, готуємо м'ясо на вогні, так чи на сковорідці asar carne або asar verduras. Тому в нас є такий термін, як carne asada або verduras asadas, так, овочі смажені або на вогні приготовані, або м'ясо, carne asada. Cortar. Cortar. Cortar означає різати. Cortar. Ще одне схоже дієслово, яке має трішки інше значення, це picar. Picar. Picar означає дрібненько нарізати. Picar. Дрібнесенько нарізати щось. Picar. Batir. Batir. Batir має два значення. Перше з них це от як щось, якийсь шейк робити, так? Batir. Змішувати, наприклад, в шейкері щось. Інше значення слова batir – це збивати щось в блендері, якусь рідину. Batir. Збивати в блендері. Тому, наприклад, un batido – це в нас якийсь коктейль, якась збита рідина. Збита рідина звучить трохи дивно, але так, batir – збивати щось в блендері. Наступне слово це rallar. Rallar означає натирати. Натирати щось на терці, наприклад, сир. Rallar. Rallar. Aplastar. Aplastar. Aplastar – це товкти щось, так, або щось, типу, натискати, от все в такому плані. Aplastar. Aplastar. Pelar. Pelar. Знімати шкірку. Чистити шкірку. Pelar. Mezclar. Mezclar. Це змішувати щось, якісь змішувати інгредієнти між собою. Mezclar. Mezclar. Medir. Наступне слово. Це означає щось міряти, виміряти. Medir. Так, коли ми якісь там муку засипаємо, цукор важимо, це все medir. Remover. Remover. Remover означає помішувати. Наприклад, ми готуємо якийсь там суп чи кашу, і ми, нам треба це все remover, помішати. Remover. Escurrir. Escurrir agua. Так, зціджувати. Escurrir. Escurrir agua – зціджувати воду. З макаронів, наприклад. Escurrir agua. Далі дієслово moler. Moler.
Moler означає молоти. Moler. Цікавий факт. <laughs> Наприклад, млин іспанською буде el molino. Molino. Моє прізвище Мельник. Тому якщо перекласти це на іспанську, це звучатиме як molinero. Molinero. Від слова moler. Запам'ятайте собі. Moler. Молоти. Añadir. Añadir. Щось додавати кудись. Añadir. Додавати. Не забувайте підписатися на цей канал, натиснути лайк та написати коментар до цього відео. Нас вже більше п'яти тисяч, тому давайте так тримати. Ідемо далі. Таке дуже важливе також слово – це echar. Echar. Щось, це якийсь такий короткий зазвичай рух. Або щось долити кудись, досипати, так? Echar. Щось кудись вкинути. Echar. Наприклад, там, не знаю, вкинути, чуть-чуть всипати щіпку солі. Echar una pizca de sal. Echar una pizca de sal. Echar. Наступне дієслово – це в нас quemar. Quemar. Quemar означає спалити щось. Quemar, коли у вас щось підгоріло на сковорідці, наприклад, quemar – спалити. Наступне дієслово – це, це більш така комбінація hacer algo al vapor. Робити щось на пару. Тобто готувати щось на пару. Так? Hacer algo al vapor. Hacer al vapor. двадцять сьоме дієслово – це secar. Secar. Secar означає сушити. Secar. Secar. двадцять вісім. Estofar. Estofar. Estofar з буквою О посередині важливо, означає тушити, тушкувати. Важливо ще раз пам'ятати, що там буква О, тому що estofar – це якраз таки тушкувати, але якщо ми замість О поставимо букву А, то це буде звучати як estafar, і estafar означає обманювати когось, а, брати участь у шахрайстві, тому що е, la estafa – це шахрайство. Estafa. Тому estafar – це в нас злочин, а estofar – це тушкувати. двадцять дев'яте дієслово – це llenar. Llenar. Llenar означає наповнювати щось, наповнити щось, так? Llenar. Llenar. А ось тридцяте слово, останнє в цьому відео поки що, це дієслово vaciar. Vaciar. Vaciar означає спорожняти щось, виливати, висипати щось кудись, щоб якісь, наприклад, якась склянка залишилася порожньою.
Vaciar. Що ж, дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Якщо це так, то пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал. Буду рада почути ваші побажання, ідеї для наступних відео. Всім дякую! Чао-чао!